Доброго дня, друзі! тридцять п'ята серія переобладнання автомобіля в дім на колесах. Сьогодні у нас вже є встановлені сидіння. Сидіння у нас такі от гарні з мультивана стоять. Стоять каравеловські дивани. Оп, два штуки. І он другий. Є Михайло, хлопці. Так, сидіння у нас є поворотні. О, зараз оп! Вони а, повертаються. Зараз покажемо вам. Так, отакі от мультивановські поворотні крісла з шухлядами.
Закинуться. Він такий невеличкий коси не.
Друге. Все воно буде обшиватися. Є оригінальні шухляди. Так, дивани у нас будуть поворотні. Отак складається. Складається другий диван. Шнурка загубили тільки. Це все діло складається. Тут буде таке ліжко, воно так кляц, кляц і туди. Там збоку буде столик, який також, коли сідушки сложили, буде ще третє ліжко. Далі у нас є вже зашита душова, врізаний дах, люк для доставання картриджів з туалету і душова кабіна. Місце під холодильник та мікроволнову піч. Тут, я думаю, у нас будуть тарілки. І зараз подивимося основне, що у нас зроблено там по електриці.